Смачна запечена картопля з м`ясом. Всі помічники на місці. Почистила 8 картопель, порізала на слайси 1-1,5 см, додала за смаком сіль та приправи для картоплі. Ось така у мене приправа. Ну, звичайно, для картоплі, все, що продається в магазинах. На дно форми для запікання поклала половину порізаної картоплі. Одну курячу грудку порізала на слайси, трохи відбила, додала за смаком сіль та мелений перець. Поклала другим слоєм на картоплю, порізала одну цибулину на півкільця, томат на півкільця, поклала на цибулю, виклала іншу половину картоплі, налила 100 мл води і накрила фольгою форму з інгредієнтами. Поставила в духовку на 70 хвилин при температурі 200 градусів. Готую заливку. Заливка. Змішала 100 грамів натертого сиру, нарізану зелень, одне яйце, 2 столові ложки майонезу. Потім дістаємо готове блюдо з духовки, викладаємо підготовлену заливку, ставимо блюдо в духовку ще на 5 хвилин. Все, блюдо готове. Смачного!